Готуючись до Великодня, чи не кожна господиня думає, якими стравами потішить свою родину за святковим столом. Однак є чимало людей, котрі не можуть собі цього дозволити. Про таких людей напередодні Дня Воскресіння Господнього не забула торгова марка «Просто добрий хліб» та Радіо Люкс еф ем.
У час суворого посту перед Днем Світлого Воскресіння Господнього люди мають змогу переосмислити свої думки, сповнити душі світлими помислами та вчинками. Особливою у ці дні є турбота про малозабезпечених та одиноких людей. Аби довести, що про них піклуються та пам'ятають, Радіо Люкс еф ем та торгова марка «Просто добрий хліб» організували спільну акцію «Паска до кожного столу».
Торгова марка «Просто добрий хліб» виготовила понад тисячу пасок і планує безкоштовно роздати їм людям, щоб зробити їм приємність у переддень Великодних свят.
Протягом двадцять першого та двадцять другого квітня вулицями міста ходили дівчата, які дарували людям паски. Львів'ян вразила така турбота доброчинців.
Подарували мені гарну пасочку, дуже вам дякую. На моє здоров'я, щоб було все щасливо.
І дуже добре, тому що свята, і всім хочеться чогось доброго, не тільки матеріально, але й духовно.
Цікава акція, яка привертає увагу і взагалі до, до, до цього великого християнського свята.
Радіо Люкс еф ем спільно із меценатами вже вп'яте проводить такі акції, прагнучи принести свято до кожного самотнього серця.
Великдень – це свято відродження християнської душі, час оновлення, радості та тепла. Ми прагнемо донести святкову атмосферу до кожної домівки. Сподіваємося, що наші великодні акції піднімуть настрій і дорослим, і дітям.
Торгова марка «Просто добрий хліб» протягом десяти років існування на львівському ринку не лише тішить львів'ян своїм продуктом, а й дбає про їхній настрій. Тому і у будні, і у свята піклується та пам'ятає про усіх своїх споживачів.